Добрий ранок, любі малята! Сьогодні в нас Всесвітній день толерантності, і я пропоную вам пограти в гру «Так чи не так». Приготуйте, будь ласка, свої картки червоного та зеленого кольорів. Якщо так, показуємо картку зеленого кольору. Якщо не так, червоного. Ви зможете пояснити свою думку. Будьмо толерантними. Приготувались? Вихована людина поступиться місцем людині похилого віку. Так, правильно, дітки. Це картка зеленого кольору. Ми повинні людям похилого віку поступатися місцем. Чемний не буде вибачатися, якщо когось випадково штовхне. Так, дітки, це не так. Чемна людина буде вибачатися, якщо когось випадково штовхне. Виховані завжди насміхаються з друзів. Не так. Виховані дітки завжди повинні дружити. Молодці. Виховані діти обгортку від цукерки не викидають на тротуар. Так, розумнички, це зелена картка, молодці. Сміття потрібно викидати в спеціальні баки. Виховані обов'язково допоможуть мамі. Так, розумнички, це зелена картка. Матусі потрібно допомагати. Ввічливі ніколи не говорять слово «будь ласка». Не так, це червона. Тому що ввічливі дітки постійно повинні говорити слово «будь ласка». Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим. Не так. Це червона картка. Потрібно поступатися місцем старшим. Виховані розмовляють під час вживання їжі.
Не так. Виховані повинні мовчати, коли їдять. Так, розумнички. Чемний хлопчик завжди смикає дівчаток за коси. Не так. Це червона картка. Чемні хлопчики повинні з повагою до дівчаток відноситись. Молодці. Вічливий не перебиває того, хто говорить. Так, молодці, дітки, це зелена картка. Не можна перебивати того, хто говорить. Ви розумнички, ви молодці. Ви дуже добре грали. А вам сподобалась така гра? Так, добре. Тоді будьте завжди толерантними. До побачення!